Ситуація на ринку праці. Через постійні обстріли Нікополя багато людей виїхало до більш безпечних міст. Через це, кажуть у центрі зайнятості, виник дефіцит спеціалістів у різних сферах діяльності. Які професії сьогодні найбільш затребувані та де працюють внутрішньо переміщені особи, що знайшли прихисток у Нікополі, дізнавалися наші кореспонденти. Дефіцит персоналу у роботодавців. У Нікопольській філії центру зайнятості зазначили, що на сьогодні нові співробітники на вагу золота. Зокрема, великий попит у місті на такі професії, як лікарі, інженери, професіонали своєї справи, різноробочі та підсобники. Середня заробітна плата для цих вакансій – 11 тисяч гривень.
На сьогодні в Нікопольській філії перебувають на обліку 750 безробітних громадян. З них 81 має статус внутрішньо переміщеної особи. За професійним складом на обліку перебувають найбільше це працівники сфери торгівлі, послуг, особи, які мають найпростіші професії, та технічні працівники.
Водночас Нікополь турбується не тільки про місцевих мешканців, а й про переселенців. Так, наприклад, пані Ольга, тікаючи від війни, переїхала до міста з Маріуполя. Каже, окрім прихистку, тут змогла знайти ще й роботу. Допоміг із цим жінці місцевий центр зайнятості. За освітою жінка – інженер. Зараз працює за спеціальністю у виробничо-технічному відділі на одному з комунальних підприємств міста.
Потрапила сюди з центру зайнятості, стояла спочатку, і вони мене сюди направили. Подобається мені робота. Колектив гарний, гарно мене прийняли, завжди допомагають, якщо є якісь питання.
Каже, роботу знайшла вчасно, адже через постійні артобстріли міста комунальникам додалося багато роботи.
Я малюю схеми різні, ну, на даний час схеми там теплових мереж, які там є на дорогах, наприклад, на головних дорогах, що які там, скільки колодязів таке. Після обстрілів треба усувати наслідки, бо дороги розрушені, і це треба латати.
Та все ж найбільшими роботодавцями у місті залишаються заводи. На одному з них працює Олег. Він переселенець з Херсону. Згадує, виїхав з родиною з окупованого міста за першої ж можливості. Усвідомлював небезпеку та готувався до цього заздалегідь.
Залишались деякий час в окупації, поки не зайшли росіяни до нашого села. А потім, дізнавшись шляхи, як можна безпечно виїхати, відносно безпечно виїхати до Нікополя, ми виїхали.
Зараз чоловік працює бригадиром на експортній ділянці заводу «Інтерпайп Нікотьюб». Каже, робота йому до вподоби.
Якщо все буде добре, я, можливо, навіть залишусь на весь час тут, тому що моє місто зараз дуже розграбоване і Я не бачу перспективи далі там працювати.
У службі зайнятості зазначають, місто на сьогодні дає можливість отримати переселенцям нову професію чи підвищити кваліфікацію за допомогою ваучера. Це документ, за допомогою якого повністю або частково компенсується вартість навчання. Більше інформації про зміну кваліфікації можна знайти на єдиному порталі вакансій. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь.